Пральна машина. Всі пральні машини Miele інтенсивно тестуються на витривалість, щоб відповідати найвищим стандартам якості. Під час тесту машина пере 10 тисяч годин. Це передбачає 5 тисяч програм прання, що еквівалентно 5 програмам на тиждень протягом 20 років. Запатентована стільникова структура барабана створює тонку плівку між барабаном і білизною. Це забезпечує ковзання білизни і захищає її волокна. Двигун Profi Eco є особливо економічним, довговічним та тихим. Усі пральні машини Miele мають функцію розумного розпізнавання завантаження і використовують тільки необхідну кількість води та електроенергії. Тому вони є екологічними та споживають до 40% менше електроенергії, ніж пороговий показник для класу енергоспоживання А3+. Опції. Ви можете доповнити стандартні програми прання додатковими опціями. Швидко, програму буде скорочено. Еко сприяє заощадженню енергії, температура прання зменшується, а час прання навпаки збільшується. Більше води. Рівень води під час прання збільшено. Додаткове полоскання. Буде активовано додатковий цикл полоскання. Single Wash дозволяє ефективно прати дуже маленькі порції завантаження до 1 кг при звичайному ході програми. Тривалість прання скорочується. Попереднє розпрямлення для зменшення утворення складок. Наприкінці програми білизна розгладжується. Попереднє прання для видалення значних забруднень, наприклад, пилу та піску. Замочування для сильно забрудненої білизни з присохлим забрудненням. Ви можете обрати час замочення від 30 хвилин до 6,5 годин, як описано в розділі установки. Інтенсивна для особливо забрудненої і стійкої до механічного впливу білизни. Для алергіків. Більш висока температура під час прання та полоскання буде інтенсивніше. Екстра дбайлива. Обертання та тривалість прання зменшено. Легко забруднені речі швидко відпираються. Екстра тиха. Рівень шуму буде знижено, автоматично швидкість віджимання встановлюється на без зливу. Тривалість програми збільшується. Без зливу. Білизна після останнього циклу полоскання залишається у воді. Таким чином можна зменшити зминання білизни, якщо вона не буде вийматись одразу після прання. Варіанти використання мийних засобів. Класична кювета, в яку ми можемо засипати чи заливати пральні засоби. Дозування Cup Dosing – це капсули з мийним засобом, які встановлюються у відсік в кюветі.
Система автоматичного дозування TwinDos. Далі докладніше поговоримо про використання кожного з варіантів. Якщо ми використовуємо традиційний спосіб, то засіб для основного прання ми заливаємо у кювету. Капсульне дозування. Необхідно обрати налаштування Cap Dosing. Для такого налаштування засіб дозується капсулою. Є капсули з трьома видами складу. Квітка – засіб для догляду за білизною, кондиціонер чи засіб для просочення. Трикутник – добавка, наприклад, плямовивідник. Крапля – миючий засіб, лише для основного прання. Оберіть позначку з капсули в налаштуваннях програми прання. Одна капсула містить одну дозу засобу для прання. Для встановлення капсули відкрийте відсік для мийних засобів. Відкрийте кришку відсіку, притисніть капсулу, закрийте кришку, закрийте відсік для мийних засобів. Система автоматичного дозування TwinDos. Це двофазний мийний засіб, який ввімкнено автоматично в усіх програмах, де можливе дозування. Торкніться до сенсорної кнопки TwinDos і виберіть потрібний склад кольору – біла або кольорова білизна, та ступінь забруднення – незначний, без забруднення плям, нормальний, забруднення помітні або є трохи невеликих плям, сильний, помітні забруднення або плями. Налаштування для відсіку 1. Далі описується налаштування для UltraFace від Miele, але ви можете використовувати мийні засоби будь-якого виробника, заливши їх до багаторазових контейнерів. Процес налаштування буде тотожним. Доторкніться до сенсорної кнопки Miele UltraFace 1. На дисплеї з'являється повідомлення. Введіть рекомендації з дозування мийного засобу для прання виробів з нормальним ступенем забрудненості і підтвердьте за допомогою клавіші ОК. Рекомендоване дозування від виробника вказано на упаковці. У нас це 58 мл. Зніміть упаковку з картриджів мийних засобів, відкрийте кришку TwinDos, вставте картридж з мийним засобом UltraFace 1 у відсік 1 до фіксації. Тепер виконайте установку таким самим чином для UltraFace 2. Згідно з рекомендаціями ми встановлюємо дозування 45 мл. Заміна картриджа мийного засобу. Картридж мийного засобу слід замінювати лише за ввімкненої пральної машини. Лише тоді лічильник скинеться на 0, а індикатор рівня показуватиме правильні дані. Увімкніть пральну машину. Натисніть на жовту кнопку зверху картриджа мийного засобу. Це забезпечить розблокування. Вийміть порожній картридж мийного засобу, вставте новий картридж мийного засобу в секцію.
Догляд за Twin DOS. При тривалій паузі у використанні більше 2 місяців мийний засіб у шлангах може стати в'язким або висохнути, а шланги можуть закупоритись. Очистьте систему Twin DOS. Для чищення знадобиться порожня ємність, яку можна замовити в інтернет-магазині Miele. Пральна машина оснащена програмою для очищення системи Twin DOS. Запуск програми догляду. Увімкніть пральну машину, перейдіть на другу сторінку головного меню, доторкніться до сенсорної кнопки «Чищення та догляд», оберіть догляд Twin DOS, доторкніться до сенсорної кнопки контейнера, який потрібно очистити. Підтвердьте інформацію «Почати процес очищення» сенсорною кнопкою «Так». Дотримуйтесь подальших вказівок на дисплеї, шланги очистяться. Очищення машини. Для коректної роботи пральної машини необхідно робити чищення від вапняного нальоту. Для цього використовуйте спеціальний засіб для видалення накипу у пральних машинах. Увесь вміст засобу необхідно висипати в бак барабану машини без білизни та запустити програму очищення машини або бавовна 90 і запустити програму. Рекомендовано робити таке очищення до 3 разів на рік.